Мгм. Я святкую, бо я бувший військовий.
Чи ви святкуєте сьогодні?
Ну, як святкую? Просто мене поздравляють, я поздравляю. Так святкувати не святкую.
Ну, а як ви ставитесь до того, що зараз законом відмінений це, це свято і перенесено на шосте грудня, День української армії?
М, Нормально відношуся до цього. Я в Україні живу, я сам українець. Я служив в Росії багато років, був військовим бувшим. А зараз я бачу, як Росія себе поводить, тому я відношуся до цього нехорошо.
А зараз то, що буде, я не буду, тому що росіяни зараз, виходить, вони святкують День Збройних сил Росії. Я не буду. Я визначив собі свій день, день захисника вітчизни, який сказав.
Вже не відмічаємо, тому що, е, як би сказати, відмічали праздник, була, бо совєтська власть була, були зовсім другі ідеї, так вони так і відмічали.
Вже трохи забувається.
А зараз ми це, як би сказати, не признаємо, то ми, я, наприклад, признаю українську армію і, і українські війська, це вони є наші. А це вважалося якби совєтське. Що ми маємо празднувати їх?
У меня папа наоборот, советскую празднует. Говорит, чью присягу принимал?
Ну,
Принимал советской армии присягу, праздновал двадцать третьего февраля.
ну присягу таке діло.
Сейчас забрали на военную часть, вот принял украинскую уже присягу в понедельник на учебке сейчас. Он говорит, уже буду праздновать два, значит. И украинскую, чью присягу принял?
У нас є свої війська, своя конституція, своя армія, значить, ми повинні празднувати своє. А то воно вже відійшло, хай Путін празднує.
Чоловіків.
Даже открытки не напечатали. Я в магазине спросила папу поздравить, но такими глазами посмотрели, как вроде я не с той планеты.
Ну,
Ну, прошу, ну,
А ви чули, що законом України було відмінено державне свято сьогодні?
що?
знаем, знаем.
Ні, ми знаємо, що воно відмінено, але дивлячись, де чоловіки служили ваші, розумієте?
Просто все уже привыкли.
У мене чоловік шосте грудня, допустим, не признає, тому що він ще служив при Союзі, скажімо так. Йому і не то не подобається, і не то. Ну, і так, і так.
Ви будете його поздравляти сьогодні?
Ну, як неофіційно, звичайно, в вузькому сімейному кругу. Я ж не кажу, що ми будемо е, бал розводити. Звичайно.
Ну, вообще даже этот праздник переименовали как, э, правильно, как захисник вітчизни.
День захисника вітчизни.
То чем он не подходит, допустим, даже сейчас?
Вітчизну захищають, захищають.
Точно так же на Донбассе происходит э, что, захист вітчизни, точно так же.
Вітчизни, так.
То чем этот праздник, я, например, не понимаю, что его, ну, как бы, каким отменили. Когда восьмое марта считается восьмое марта, то двадцать третье февраля мужчины, я считаю, что тоже должны точно так же его праздновать.
Ну,
По крайней мере, им это очень приятно.
Ну да, тільки вечором.
А ви знаєте, що цього року свято це було відмінено на офіційному рівні?
М,
Як ви до цього ставитесь?
Ну, відмінено, значить відмінили, значить так треба.
Я на рідко коли дивлюся там ті новості, і я до всього дуже не, не придивляюся.
Просто не святкуємо, бо ми не служили у радянській армії. Що ми рахуємо, що це не, не наше свято.
І попередні роки ви теж.
Це, може, наші батьки там, да, вони святкують, а ми. Я ж я рахую, що ми шосте грудня, да, там може, а двадцять третє, я думаю, що це.